М'який сир від торгової марки «Комо Бринза» або інсалата. 170 грамів за 46 гривень. Кефір від торгової марки Ферма. 2,5% жирності. За 42 гривні та 50 копійок – 840 грамів. Молоко просто наше, 37 гривень. 2,5% жирності. Сир Саренада радомер 150 грамів за 61 гривню. Салямі 135 грамів 55 гривень. Вони є нарізані скипками. Суцільним кусочком. Сир гауда 74 гривні і радомер 75 гривень. Сир плавлений, тост. Щедр або гауда 49 гривень за 130 грамів. Двошаровий сирок збитий, чудо 17 гривень та 40 копійок. Смак полуниця, вишня та груша. Персик 100 грамів. «Актімель» об'єм 100 грамів. Ціна 15 гривень. «Актімель плюс за 16 гривень. Ковбаса варена куряча 29 гривень за упаковку вагою 300 г. Сосиски рум'яні кусняшки 300 г за 50 гривень. Докторські фірмові. Тут у упаковці 820 г, ціна 115 гривень за упаковку. Четвертинки курячі 147 гривень за кілограм. Це є варено копчені. Виріб фаршевий, баварський, Напівкопчений, копчений. 54 гривні за паличку, вагою 420 грамів. Ковбаса золотиста. Ціна 30 гривень і 40 копійок за 100 грамів сиров'ялина. Так, що тут є по акції філе це ще з попередньої акції. Куряче філе. Так, крило Крило 9 гривень 84 копійки за 100 г. М'ясо гумілок 140 гривень за 1 кілограм. Це м'ясо зі шкіркою без кісточки. Гумілки курячі 80 гривень за 1 кілограм. Червона квасоля із м'ясом індички 50 гривень за 325 грамів. Бугур із м'ясом курки 45. М'ясо курей у власному суку 56 гривень та 50 копійок. Теж 325 грамів. Пільменія ласунка по-домашньому. Вага 800 грамів. 81 гривня. За упаковку пельмені із яловичною та свининою 800 г 120 гривень. Піца від торгової марки легко гавайська. Заморожена 75 гривень. Риба тижня хек. Свіжозаморожений. Тушка 158 гривень та 50 копійок за 1 кілограм. Шпроти від своєї лінії в олії 67 гривень за 240 г. І менший варіант 160 грамів за 50 гривень. Креветки варено-морожені у глазурі 700 г від норвен 184 гривні. Крем брюле 15 гривень та 30 копійок. Пломбір біла береза 125 гривень за 777 г. Морозово Монако, чорничний чізкейк 24 гривні. А за 28 гривень ось таке. Теж три ведмеді. Майонез від своєї лінії смачний 36 гривень 500 г. Європейський 300 г за 29,50 Качиво від рошен ловіта 127 г за 24 гривні. Із шоколадною глазурю 28 гривень, вага 150 г. Від «Конті» у шоколадній глазурі вафельні цукерки по 17,60 за 100 г. Ромашка від своєї лінії 14 гривень і 20 копійок за 100 г. Червоний мак 20 гривень за 100 г. Цукерки світоч зоряне сяйвом 28,90. Ліщина від рошен. 31 гривня і 20 копійок за 100 грамів. Рошен шоколад із цілим лісовим горіхом 90 грамів 48,50. Шоколад від рошен лакмі. Ціна 40 гривень. Насіння соняшнику справжня лакомка – 37 гривень і 50 копійок за 170 грамів. Чипси лейс 38 гривень. Вага 120 грамів. Є декілька смаків на вибір. Пиво «Стелла Артон 29,50 55 літри. Пиво оболонь безалкогольна 22 гривні 80 копійок. Пиво зіберт світле 2 літри і 400 мл за 58 гривень. Пиво міцне, чернігівське титан 37 гривень 1 літр. Пиво львівське м'яке 39 гривень і 50 копійок літр та 120 мл. 32 гривні пиво Stella Арта. Розчина кава Якобс Монарх 280 грамів за 350 гривень. Прощена кава Якобс у склі 177 гривень та 50 копійок за 95 грамів. Сухі сніданки, акса, гранола, смак, шоколад або фрукти. 54 гривні 80 копійок, 330 грамів. Локшина швидкого приготування. Рисова 18,80 гривень. Чай чорний або зелений 25 пакетиків 35,50. Чай Black Royal, Ціна 40 гривень за 80 грамів. Кава Якобс, Еспресо 150 гривень за 230 г. Натуральна мелена. Кава чорна карта Арабіка 129 гривень, 230 г. Розчинна кава 250 грамів – 285 гривень. Розчинна кава «Яков» – 250. Олія щедрий дар. 62 гривні за 725 мілілітрів. Трошечки менше, ніж в стандартних упаковках. А стандарт тепер 850 мл. Такий варіант олія рафінована 70 гривень та 80 копійок. Олія Шедрий дар» – 3 літри об'єм за 247 гривень та 50 копійок. Вода природна, лікувальна столова. 15 гривень та 20 копійок. бюете. Півтори літри. Напій від біоле, полуниця ківі, 28 гривень 2 літри. І Чамбо теж – 28 гривень за 2 літри об'єм. Фанта 2 літри, 40 гривень та 70 копійок. Спрайт – 2 літри, також 40 гривень 70 копійок. Чай від своєї лінії, смак лимон, 1 літр за 24 гривні 80 копійок. Холодний чай від своєї лінії пів літра, 14 гривень та 10 копійок, Два смаки. Чай від своєї лінії. Листовий. 37 гривень та 50 копійок, 80 грамів три варіанти. Смак полуниця та вершки папая. 42 гривні та 50 копійок. Акції на корм для котів. 35 гривень та 20 копійок, 415 грамів. Так, такий варіант за 30 гривень. 185 грамів 24 гривні. Корм для собак. Ціна 70 гривень 1 кг 240 грамів. Засіби для прання. Майже 2 літри об'єм, літр 820 мл за 120 гривень. Тампони від котексу в упаковці 16 штук, ціна 73 гривні. Прокладки ціна 31 гривня. Є по 6 штук в упаковці 7, 8, залежно від розміру. ціни однакові. Підгузки трусиками. Гігла 175 гривень, 20 штук, п'ятірка 24 штуки і четвірка 30 штук в упаковці. Туалетний папір Зева Делюкс 79,90 трьохшаровий чотири рулони. І є ще з ароматом персика. Набір зубних щіток відтогої марки Colgate. Дві штуки за 64 гривні. Ополіскувач для ротової порушнини «Лістерен» 250 мл 58 гривень. Зубна паста синсодин 48 гривень 65 г, 88 гривень 100 г щоденний захист. Відбілюючим 93 гривні. Колгейт Макс Фреш 34 гривні 50 копійок за 50 мл. Макс Фреш 100 мл 60 гривень. Олгейт Тотал 67 гривень 100 мл. Мило тверде від своєї лінії Дари. Чотири штуки в упаковці 49 гривень. І ось таке мило з акційною ціною: 24 гривні і 30 копійок 90 грамів. Шампунь для волосся: Head and Shoulders 300 мл 118 гривень. Калос шампунь 115 гривень 1 літр. Маска пів літра 80 гривень. Засіб для миття посуду: ріо 23 гривні. Майже 500 мл об'єм. Підвіска в унітаз 6 в одному, 28 гривень. Кисневий відбілювач 1 кг за 83 гривні. Капсула для прання Аріель 24 штуки 329 гривень. Наповнювач силікогелевий Cat Go 1,5 кг 128 гривень.